За минулу добу Сили оборони України відбили атаки росіян на Східному фронті. Українські бійці продовжують активно наступати на трьох ділянках передової. Вони просуваються на Донеччині та Запоріжжі. При цьому російські окупанти ганебно тікають з Урожайного. Всі деталі перебігу російсько-української війни в нашому огляді військової мапи просто зараз на каналі Сейчас. Отже, українські війська мали успіх південніше звільненого напередодні Урожайного Донецької області. Як повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов, Сили оборони нині закріплюються на досягнутих там рубежах. Я нагадаю, захисники України поставили над населеним пунктом державний стяг України шістнадцятого серпня, а сьогодні, сімнадцятого числа, із села було евакуйовано останніх цивільних. Таким чином, це останній населений пункт, який звільнений від російської окупації у громаді. Нині вона звільнена повністю. Про це заявив начальник Великоновосілківської селищної військової адміністрації Сергій Ященко. Це останній населений пункт з нашої громади, який звільнений від російської окупації, зазначив він. Це було доволі велике селище, продовжує пан Ященко. Станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року у населеному пункті проживала тисяча жителів. На момент окупації залишилось близько півтисячі людей. Коли почалися активні бойові дії, люди виїжджали. Кінець цитати. Однак російські війська, попри поразку на цій ділянці, все одно намагаються штурмувати визволене Урожайне, щоб відновити втрачене положення. Втім, підрозділи Національної гвардії України відбивають контратаки противника. На цьому запевняє заступник директора Департаменту планування застосування Головного управління Нацгвардії Микола Уршалович. Далі пряма мова. Підрозділи Національної гвардії провели зачистку і розмінування звільненого населеного пункту. Наразі закріпилися на досягнутих рубежах та відбивають контратаки штурмових груп противника, які намагаються повернути втрачене положення. Чим же важливе саме Урожайне? Воно прикриває лівий фланг наступу українських військ і разом зі також звільненим Старомайорським дає можливість сформувати досить великий плацдарм для подальшого просування до моря. Причому атаки можуть йти у різних напрямках. Як розповів знову ж таки пан Уршалович, на Бердянському напрямку протягом тижня мінометні підрозділи другої Галицької бригади, а також підрозділи тридцять першої бригади та тридцять другого полку Нацгвардії забезпечували підтримку сил оборони, в результаті чого штурмові групи і звільнили Урожайне. Продовжують наші бійці ведення наступальної операції також і на Мелітопольському векторі фронту. Ну а нині ж зосередимось на східних напрямках передової. Там наші захисники відбили атаки росіян. Противник вів безуспішні наступальні дії в районах Сеньківки Харківської області та Богданівки Донецької області. Тут тривають важкі бої, інформує представник Генштабу Андрій Ковальов.
Також наші військові розповіли, звідки армія Російської Федерації стягує сили до Бахмута. За твердженнями заступника командира третьої штурмової бригади Максима Жоріна, окупанти зганяють туди, тобто до міста фортеці, свої підрозділи, які воювали на півночі і півдні України. Натомість на цій території загарбники планують завести новосформовані резерви. Нині, за словами Жоріна, проти української армії на Бахмутському напрямку здебільшого воюють десантні війська, підрозділ «Ахмат» і формування «Еспаньола», фанатський спецназ, так би мовити, російського футбольного клубу Ц С К А. Частина підрозділів, які сюди перекидаються, які зараз тут перебувають, це регулярні частини, які були виведені ще раніше з інших напрямків, доукомплектовані, провели злагодження і перекинуті сюди. В основному це десантники. Також тут є механізовані частини, які сюди перекинули. А також на даний момент сюди вже стягують ті підрозділи, які безпосередньо зараз виконували задачі і на півночі, і на півдні нашої країни. У свою чергу, туди вони планують завести нові, теж свіжі сили, які нещодавно вони зібрали, сказав Жорін. Я ж нагадаю, що сам Максим Жорін є колишнім командиром полку «Азов». Ну а нині легендарне формування відновило виконання завдань на фронті. Воїни зараз працюють у Луганській області, а саме у районі Серебрянського лісництва. Це за вісім кілометрів на південний захід від міста Кремінна. Воїни Азова утримують займані рубежі та завдають противнику втрат у живій силі та техніці. Зокрема, п'ятнадцятого серпня артилеристи бригади в районі Серебрянського лісництва знищили мінометний розрахунок та інженерну машину окупантів. Відреагуйте, будь ласка, на таку новину у коментарях. Дуже буде цікаво побачити ваші реакції, ваш фідбек. Повірте, нам вони дуже важливі. Не забудьте про свої вподобайки та обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Сейчас, якщо ви з якихось причин цього досі не зробили. Більше новин дивіться вже за мить у минулому випуску нашого каналу. Село Урожайне знову під жовто-синім прапором. Збройні сили України і далі невпинно деокуповують наші землі та просуваються вперед на кількох напрямках. Про ситуацію на найбільш гарячих ділянках фронту станом на середу, шістнадцятого серпня, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Безсумнівно, новина дня. Наші сили оборони звільнили Урожайне Донецької області. Про це повідомила у своєму телеграм-каналі заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Наші оборонці закріплюються на рубежах, наступальні дії тривають, зазначила посадовиця.
Цей населений пункт кілька днів перебував під прискіпливим поглядом як вітчизняних військових аналітиків, так і російських пропагандистів. Напередодні про відступ російських військ із Урожайного повідомляли телеграм-канали країни-агресора та їхні так звані воєнкори. Міноборони Шойгу інформацію про втрату Урожайного не підтверджувало, а наше військово-політичне командування повідомляло про важкі бої на цій ділянці. Ще буквально вчора Генштаб Зе Ес У доповідав, на Шахтарському напрямку російські війська безуспішно намагалися відновити втрачене положення у районі Урожайного на Донеччині. Укріпрайон російських військ розташовувався на березі річки Мокрі Яли. Штурм цих позицій Збройні сили почали восьмого серпня. І ось, нарешті, ми маємо результат на нашу користь. Офіційно це підтверджують кадри переможної наступальної операції. Вони оприлюднені бійцями тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського. А це те саме історичне відео, як військові тридцять п'ятої і тридцять восьмої бригад морської піхоти встановлюють у селищі державний стяг України. Росіяни при цьому розбігалися з позиції хто куди. Так, один із полонених з Урожайного підтверджує втечу сорокової російської бригади морської піхоти. В той час, як російські пропагандисти пишуть, що саме сорокова О Г Б М П нібито тримала оборону і не здавалася. Такі от каскарі. На цьому поставимо три крапки до нових перемог, які, впевнена, будуть скоро. І продовжимо огляд карти бойових дій. Українські військові відбили атаки російських окупаційних військ у районі південно-східніше Вільшани та східніше Петропавлівки на Куп'янському напрямку. Про це повідомив речник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Ковальов. Представник Головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький додає, росіяни не мають успіхів на Куп'янському векторі. Ер Еф усе ще намагається досягти завдання мінімум, тобто вийти на адміністративні кордони Донецької області. Проте спроби ворога марні. Куп'янський напрямок, зацитую, залишається одним із місць, де росіяни не перебувають у статичній оборони, а намагаються атакувати. Успіху тут московити не мають, але Кремль не полишає спроб досягти бодай мінімальних цілей розпочатої ним війни, сказав пан Скібіцький. Він, крім цього, зазначив, що українські війська продовжують стримувати наступ росіян ще й на Лиманському напрямку. Незважаючи на те, що медійний фокус уваги з Бахмута трохи перемістився, бої і там ідуть, притому дуже важкі. Про це у своєму телеграм-каналі пише майор Зе Ес У Максим Жорін, який нині виконує обов'язки командира третьої окремої штурмової бригади на Бахмутському напрямку. Зацитую його.
Для ворога цей напрямок не став менш важливим, тому вони продовжують перекидати резерви та підсилювати ті підрозділи, що стоять проти нас. І навіть забирають найкращі підрозділи з інших напрямків, тому все частіше пробують контратакувати. Плани у ворога тут є, і вони досить амбітні. Але поки наша третя штурмова всі ці спроби успішно відбиває, і після останніх потуг противника атакувати нас, маємо можливість спостерігати біля позицій цілу виставку найкращої російської техніки, знищеної. Кінець цитати. А ось який це має вигляд. Населений пункт Андріївка за тринадцять кілометрів від міста фортеці. сорок п'ята окрема артилерійська бригада відпрацювала по Б М П росіян «Адам». Скинули ціль. Запальні кадри показав у соцмережах командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Сирський. За даними Генштабу, противник вів також безуспішні наступальні дії у районах Мар'їнки та Красногорівки. По останньому населеному пункту ворог завдав авіаційного удару, артобстрілів зазнали ще понад десять населених пунктів. Попри все, сили оборони продовжують стримувати наступ російських загарбників на цих ділянках Донеччини. На півдні також наші воїни продовжують наступати на Мелітопольському і Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах. Тим часом у ЗМІ з'явилася інформація, нібито Україна вже задіяла в контрнаступі останні великі резерви з технікою НАТО, а саме вісімдесят другу окрему десантно-штурмову бригаду та сорок шосту окрему аеромобільну бригаду. Про це принаймні повідомляє Forbes. Далі пряма мова. Українські військово-десантні сили врешті розгорнули свій найпотужніший підрозділ – вісімдесят друга десантно-штурмова бригада чисельністю у дві тисячі осіб, яка укомплектована бойовими машинами Мардера та Страйкера та танками Челенджер два, вступила в бій навколо Роботино, що в Запорізькій області на півдні України. Мабуть, останні кілька днів, пише видання. Цю новину радо розтягнули прокремлівські ЗМІ, однак зазначу, що місяць тому журналісти Reuters відзначали, що Україна задіяла лише три із дванадцяти бригад у контрнаступі. Але головна битва, казали медійники, ще попереду. Тому наскільки верифікованими є дані Forbes, залишається під питанням. Слід очікувати на офіційні дані наших військових структур. Тим часом ще одну невтішну новину повідомила віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Дослівно. Маємо бути чесними. У цій війні шлях до перемоги буде довгим та важким. Два-три тижні до кінця року, наступної весни – все це неправда. Маємо налаштовуватися на тривалу боротьбу. Громадяни та влада всі мають налаштовуватися до тривалої і важкої війни. І тільки тоді ми переможемо, резюмує вона в Телеграм.
Цей допис, щоправда, отримав багато негативу у коментарях. При цьому в Офісі президента розповіли, що заважає прискоренню справедливої фіналізації війни. Так от, на думку радника голови О П Михайла Подоляка, існує три головні проблеми. Це обхід санкцій та виробництво ракет у Росії. По-друге, постачання зброї в Україну. Подоляк закликав надати далекобійні ракети, снаряди, системи розмінування та комплекси протиракетної оборони. І третє – це ізоляція найвищого керівництва Росії. Рішення, за словами політика, таке: відмова від будь-яких прямих комунікацій, ордери на різних юрисдикціях на арешти за співучасть у скоєнні злочинів. Ну, чи згодні ви з такими позиціями і що думаєте про ту обстановку, яка нині склалася на військовій мапі? Напишіть свою думку у коментарях, залишайте свої вподобайки та обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Сейчас, якщо ви досі цього не зробили.